Відповідно до положення на органи Держпродспоживслужби покладений обов'язок щодо контролю за цінами, тому Павлоградське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області проводить щоденний моніторинг або цінове спостереження в аптеках з метою аналізу динаміки зниження цін на лікарські препарати. Так, станом на сьогодні ми вже промоніторили 36 аптечних пунктів в Павлоградському районі. Проводячи такий моніторинг, ми акцентуємо увагу на топ-100 препаратів. Це так званий перелік препаратів, згідно якого з 1 березня 2025 року фармацевтичні виробники знизили ціну на 30%. І кожний споживач має право, може ознайомитися з цим переліком топ-100 препаратів на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Так, треба написати, звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Це може бути приводом для проведення позапланового заходу державного нагляду контролю. Для цього треба мати інформацію щодо назви суб'єкта господарювання, його адреси, треба перелік препаратів, назви їх, на які завишена ціна, і рекомендовано ще мати чек або фото цінника.